Усім привіт, дорогі друзі! Сьогоднішня наша тема відео – це нормування персика врожаєм. Додивіться це відео до кінця, ви побачите багато цікавого і ви побачите, як правильно виростити гарний, потужний, великий персик, ароматний, соковитий, для того, щоб тільки від одного погляду на нього хотілося його з'їсти. Дивіться, це, зачастую там мене запитують, да, Діма, ми в тебе там купимо пару саджанців, вони такі будуть, як ти показуєш, що такі здорові. Чи як завжди там на базарі купили, посадили, а ті персики отакі, а на картинках отакі. Я кажу, друзі, якщо будете працювати, то будуть ще й краще, ніж у мене. Що я маю на увазі? Просто посадити, да, молоденьке дерево, забути за нього і чекати, поки до вас прийде цей врожай, це якби трішки неправильно. По молодих саджанцях ми показували, що ми робили. Зараз ми показуємо дуже таку важливу тему – це нормування персика врожаєм. Якщо не виконати це нормування, плоди наші будуть мілкі, вони будуть не такі ароматні, не такі на смак, будуть не, не, не товарної якості. Нам це не потрібно, і тому зараз я покажу, як я це роблю. Е, дивіться, що ми маємо. От ми маємо персик, да, обрізаний там чашею в нас, е, і маємо одну гілку. Кому цікаво, можете зайти, передивитись минулорічне відео. Це у нас сорт Київський ранній, е, як він плодоносив минулий рік, після нашого нормування, які були персики, яка була завантаження нашими плодами. Дивіться, перше нормування ми робимо обрізку. Да, весною ми обрізали, зняли велику кількість квіткових бруньок і далі він цвіте. Цей рік були морози, я взагалі думав, що ми втратимо, якщо не все, то значну частину врожаю. На деяких персиках завантаженість е, висока, на деяких середня. Ну, нормувати треба скрізь. Нема таких персиків, я дивився, що, ну, там, що просто там стільки врожаю, що не треба нормувати. Отож, ближче до діла, підходь, показуємо. Дивіться, є у нас гілка. Ще раз, ще хочу відклонитися. Чому проводимо саме зараз? Е, бо зараз напишу, треба було раніше, після цвітіння, воно б там це. Дивіться, пробував я по-різному і прийшов до висновка, що треба його проводити от в такій фазі. Покажи, які наші персики, от такий, коли він вже під, підходить до фази такого горіха. Да? Чому? Тому що тоді гарно видно якісні королевські плоди. Бо я пробував обривати після цвітіння, коли плід був маленький, да? Зробили нормування, ну ніби щось трошки з запасу залишили, а потім проходить час і є такі плоди, які або недоопилені, або з якихось причин вони не ростуть крупними. І потім цих плодів була значна частина там на дереві. Тому я прийняв рішення, що краще побачити, який цей плід ми обірвали, не жалкуючи, бо ця операція, як всі говорять в народі, там, да, там, нормування – це валідол. Геть не задумуюся, прориваю, є в мене основні правила, яких я дотримуюсь, і тоді маю гарні результати. От чому в такій фазі? Дивіться, перше, якими правилами дотримувалися, це правило руки.
Е, коли ми, бачите, от скільки, подивіться, скільки наших персиків, подивіться, як зав'язалося. От гілка, давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і чотирнадцять маленький. чотирнадцять персиків на отакій участкові. Як ви думаєте, він буде гарний товарний? Звісно, ні. Тому перше, що я дотримуюся, це правило руки. Друге, вибираю найкращий персик, да, от іду так. Що таке правило руки? Це коли от у нас є врожай, да, от ми залишаємо персик і далі стараємося залишати слідуючий гарної якості, да, от примірно, ось от дивіться, раз, два, три, цей близько. Цей ми видаляємо, щоб між ними було примірно рука. Да? Ну, ну хай десь може бути там три з половиною пальці, ну щоб входила рука, для того, щоб, от бачите, входить рука, для того, щоб вони не прилягали, коли доспівають один до одного. Оце таке правило руки. Слідуюче, це товщина гілки. Да? Якщо у вас гілка, от дивіться, от ось у нас потужна, гарна гілка, на якій закладений врожай. На цю гілку я можу залишити десь е, там п'ять, п'ять персиків, можливо, навіть і шість. Ну, шість забагато, це п'ять буде персиків, які будуть от гарної такої величини. Е, якщо у вас там буде тоненька гілочка, от покажи сюди, да? От тут, е, на таку гілку, можливо, треба залишити і один плід. Ось подив... тут гарний, гарно показано. Дивіться, тоненька гілка, раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість персиків. На цю тоненьку гілку максимум два. Оце все ми прибираємо, дивіться, залишаємо, залишаємо два персика, входить між ними рука, все нормально, вони будуть гарної якості. І поїхали, дивіться, тут два, тут два, тут один. Е, Дивіться, переходимо до цієї гілки, на якій я показував. Вирвали, дивіться, от бачите плід. Коли ми проводили б його після цвітіння, ми могли б його оставити і бачите різницю. А, а цей могли б удалити, бо вони були однакові. А так зараз він відстає в рості, ми його видаляємо безжалісно. Залишаємо цей, бачите, два разом і поїхали. Е, да, складаємося розкладати, якщо ці сюди, стараємося в слідуючу сторону ставити його. Отут дивіться, раз, два, три, оцей можна трішки в ту сторону, це прибираємо. Вони отак просто чудово виломуються. Дивіться, ось два, вони маленькі. Маленькі нам не потрібні, є що вибрати набагато краще. Дивіться, ось гарний чудовий королевський, да, персик буде. І ось. Тому що ми робимо? Прибираємо ось це і дивимося, в нас залишилося на цю гілку шість персиків. Ну, так як вона сильно потужна, цього буде достатньо, то залишимо, залишимо п'ять і будемо мати краще, краще, краще більш, більші плоди. Все те саме, переходь сюди, покажемо, дивіться.
Зараз покажу далі, що я ще роблю при цій операції. Е, ось, бачите, те саме, дивіться. Починаю з самого низу, поїхали, дивіться. Ось, ось персик один. Оцей біля нього видаляємо. Да, ті персики, що всередину, отак, стараємося їх видаляти. Да? Ну тут він буде під накилом, ще він буде нормально. Він не так, що там в самій розетці. В розетках оцих видаляємо, бо їх буде затискати. І поїхали, дивіться, ось крупний, ось мільчий. Мільчий прибрали, те саме, дивіться, крупний, мільчий прибрали. Стараємося залишати найкрупніші плоди, вони будуть тоді гарної, гарної величини. Дивіться, прибрали, між ними рука. Слідуюче, що ми робимо, робимо ось так. Тепер, дивіться, рахуємо на цю гілку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отут буде три так вкупі, але вони розкладені, бачите, по різним сторонам. Оце так допустимо. Все, п'ять персиків на цю гілку, це предостаточно. Поїхали далі, дивіться, тонесенька гілочка, подивіться, що тут робиться. Це він висить, наче виноград. Всередину видалили. Ось тут вибрали, який кращий, оцей гарний персик. Прибрали, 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 прибрали. І залишили в цьому місці три персика, які будуть, які будуть нас радувати своєю величиною. Все, тут прибрали. Все, бачите, як воно на ніби й швидко, ну, ну треба попрацювати. Те саме, дивіться, гілочка, два разом. Два разом, один притримуємо, інший виломали, все, залишили два. Ось дивіться, тонесенька гілочка, не буде тут два якісних персика, залишаємо один. Те саме. Раз. Все, бачите, от ми залишили, пронормували цей весь врожайчик. А, ще ось гілочка. Дивіться, поїхали. Менші видалили, залишаємо сюди. Бачите, пішли. Ось персик. Ось персик, правило руки, правило персик в цю сторону.
Руки, ось правило
І дивіться, тут три штучки в кучі. Ну, щось нам треба вибрати. Можемо зробити оце, видалити і оце. Це раз, два. В цьому місці залишається теж чотири персики, які будуть гарної величини. І вам здається, ніби що ж ти там понаривав, нічого не оставив. Повірте, друзі, п'ять, чотири, два, три, один. Ось тут раз, і ми вже з трьох-чотирьох гілок маємо відро таких персиків. А якщо оце все залишаємо, то толку не буде. Бувало таке, що і більше завантаження було, що все заліплено плодами. Е, тут ще трішки мороз, можливо, прорідив, то там взагалі приходилось проривати. Далі оце я зробив. І що я роблю далі? Дивіться, на цій гілці. Беру цю гілку, пагони, які ростуть всередину, пам'ятаєте, я розказав нормування пагонами. Але десь все одно вони залишилися, ми тоді проривали, щось частину не встигли. І зараз дивіться, от маємо цей, пагони ростуть всередину, затінення, прибираємо їх. От я став всередину, те, що, те, що Росте, раз, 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 прибрав, ще тут прибрав. Все, дивіться, проріджено, проріджено, бачите, проходить сонечко, і наші плоди будуть отримувати сонце. Далі будемо ще робити літню обрізку, і це все я вам покажу. І отак кожен рукавчик прорідили, прорвали, прорідили, прорвали, пішли сюди, бачимо те саме. Є пагони, бачите, які ростуть на наружу, які ми на наступний рік закладається врожай. А є он пагін, який росте всередину. Ми все рівно його всередину на наступний рік виломаємо. Да, де отака ситуація, де там персики росте пагін, або його легенько виломуємо, а краще взяти ножички і прирізати його, там залишити пеньочок маленький. Все, ось таким чином робимо прорідження. Йдемте, хочу вам зараз показати один персик там збоку проріджений, вже покажемо, скільки врожаю ми скинули. Ну все, друзі, бачите, прорідили ми одне дерево і по кругу дерева е, повністю оце всипано отакими нашими плодами. Ця операція необхідна, як я вам вже казав, не шкодуйте, отримайте краще гарні плоди, аніж отакий горох, якого буде багато, а якості його і смаку того не буде. Не перевантажуйте наші дерева, потім цим самим ми не перевантажуємо і даємо їм гарну силу росту. Да? На наступний рік закладається врожай, гарні гілки, на яких закладається врожай. І так ми турбуємося про врожай цього року і наступного року. Дуже важлива операція на персикові, не пропускайте, я ж, я ж вам кажу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі буде багато цікавого. Будемо показувати ще літню обрізку, теж одна з важливих операцій. Оцих декілька операцій, які я вам назвав, якщо ви будете виконувати, ви будете завжди із товарним гарним персиком. Бо я вам скажу так, зачастую люди, які мають гектари, вони це все роблять чітко і все по фазах. А люди вдома мають там два-три персика, да, вони мінімальний догляд і, і результату того немає. А коли потрішки от, е, підскажеш, починає за ним дивитися, люди в захваті і кажуть, та такого не було в нас, щоб в мене там такі персики були, чи якась інша культура, чи тому подібне. Отож, доглядайте за своїми деревами, підписуйтесь на канал, все буде Україна. З вами був Дімас Журбенко. Працюємо далі.